Роуене, що це за величезна коробка? Це наша нова каса самообслуговування.
That is our new self-service kiosk.
Самообслуговування? Так, як ті каси самообслуговування, що в супермаркетах.
You know, like a self-checkout machine, like at supermarket.
А навіщо ти це купив? Автоматизація – це шлях до майбутнього.
Automation is the way of the future. People don't want to be served by humans anymore.
Люди більше не хочуть, щоб їх обслуговували люди. Роуене, це значна частина моєї роботи. О, не хвилюйся, я нікого не замінюю.
Oh, don't worry, it's not replacing you.
А, гаразд. Гаразд. Може, її налаштувати? Вона налаштована.
Oh, it is set up.
Ні, Роуене, тобі допомогти дістати її з коробки? А, я бачу, із-за чого тут збентеження.
Oh, I see the confusion. Yeah, hang on. Check it out.
Дивись. Вуаля. Роуене, це просто картонна коробка. Як вона працюватиме? Ну, покупці спочатку сканують продукт, а потім платять ось тут біля каси.
Well, you see, the customer simply scan their product and then pay here at the kiosk. No interaction with staff required at all.
Взаємодія з персоналом не потрібна. Я про те, що як вона працюватиме, всередині нема ніякої електроніки.
Ah, let me show you.
А, давай покажу.
Take that.
О, Роуене. Тож ти сидиш там і обробляєш замовлення, щойно вони надходять.
So you just sit in there and process the orders as they come in.
Роуене, це не автоматизація. Ти про що?
What are you talking about? This is 100% automated by you.
Це на 100% автоматизовано. Тобою. Це просто моя робота, що і звичайно, тільки всередині коробки.
This would just be my regular job, but done inside of a box. No, no, you're not getting it.
Ні, ти не розумієш. Його мета покращити клієнтський досвід.
This is about improving the customer experience. Really?
Серйозно.
How?
Як? Ну, для початку їм не потрібно дивитися на твоє тупе обличчя чи чути твій дурнуватий плаксивий голосок.
Well, for a start, they don't have to look at your stupid face or hear your stupid little whiny voice.
На 100% безконтактно.
100% contactless.
Я цього не робитиму.
I'm not doing this.
Інколи в бізнесі треба дивитися поза себе і мислити не в рамках.
Sometimes in business, you've got to look past yourself and think outside the box.
Роуене, ти буквально заганяєш мене в рамки коробки.
Ugh, tomato, tomato.
Ті ж яйця в профіль. Якого біса це означає? Спитаю своєї мамки.
What does your mama mean?
Доброго дня, сер. Ви знайшли все? Чи не хотіли б ви... Боже, гаразд, гаразд.
You.
Дякую. Вибачте секунду. Доброго дня, сер.
Hello, sir.
Ласкаво прошу.
Welcome.
Не хотіли б ви скористатися нашою касою самообслуговування?
Would you like to try our new self-service kiosk?
Гаразд. Чудово.
Fantastic. Grab the product.
Беріть товар.
Just scan it on the scanner there.
Проскануйте ось тут, де сканер. Так, і зараз ви почуєте, як він пікне.
Yep, it'll make a little beeping noise in a sec.
Зараз ви почуєте, як він пікне.
It'll make a little beeping noise.
Біп. Товар тепер проскановано.
So that's all scanned for you now.
Тепер просто вставте картку туди в слот для оплати картою.
So now just put your card into the little card payment slot there.
Дуже добре.
Very good.
Дайте хвилинку для обробки.
Just give it a moment to process. No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні. Коли закінчиться обробка, ви почуєте, як він пікне.
Once it's finished processing, it'll make a beeping sound. Beep.
Біп. Чудово, забирайте картку.
Fantastic. You can take your card now.
І все готово.
And that's all done.
Було неважко, правда?
Wasn't that hard, was it?
Дякую.
Great, enjoy.
Насолоджуйтесь.
Thank you.
Дякую. Ти куди зібрався?
Where are you going? Where are you going?
Ти куди? Мені потрібно в туалет.
I need to go to the bathroom.
А для чого, по-твоєму, там відро?
What do you think the bucket's for? Ah.